Очільниця зовнішньої політики ЄС закликала до найсильнішого тиску на Росію у справі України. Польський експерт коментує марші кандидатів у президенти Польщі. Уряд Нідерландів радить тримати готівку на випадок відключення електроенергії. Очільниця зовнішньої політики ЄС Кая Каллас закликала до посилення міжнародного тиску на Росію після чергової ночі авіаударів в Україні. Цитую, напади минулої ночі вкотре показують, що Росія прагне посилити страждання та знищити Україну. Жахливо, що серед невинних жертв є діти, які постраждали або загинули. Нам потрібен найсильніший міжнародний тиск на Росію, щоби зупинити цю війну, написала Кая Каллас у мережі X. Уночі росіяни здійснили одну з наймасовіших повітряних атак, використавши майже 300 безпілотників «Шахед» та понад 60 ракет різних типів. Ціллю атак була, між іншим, столиця України, були атаки також на регіони країни. Загинуло 12 мирних жителів, зокрема діти, постраждали більше 60 осіб. Володимир Зеленський написав у соцмережах, цитую, «Кожен такий терористичний російський удар – це достатня причина для нових санкцій проти Росії. Росія затягує цю війну і щодня продовжує вбивати. Світ може піти на вікенд, але війна триває, незважаючи на вихідні та будні. Це не можна ігнорувати, мовчання Америки, мовчання інших у світі лише заохочує Путіна. Без справді сильного тиску на російське керівництво не зупинити цю жорстокість». Сьогодні йдеться про емоції та послання до виборців, які ще не визначилися, сказав доктор Павел Травіцький, політолог Гданського університету. Він зазначає, що марші обох кандидатів у президенти, які пройшли сьогодні, це інструмент мобілізації, який будує напругу та зосереджує увагу громадськості. Для тих, хто ще не визначився, це сигнал про те, що ставки високі, сказав він в ефірі Польського радіо 24.
Te marsze są obydwa zorganizowane według podobnego mechanizmu.
Обидва марші організовані відповідно до схожих механізмів.
Chodzi o mobilizację elektoratu. Tak angażuje emocjonalnie.
Йдеться про мобілізацію електорату, бо вони емоційно залучають.
Skoro więc angażujemy się emocjonalnie, no to pójdziemy na wybory i zagłosujemy za naszym kandydatem.
А оскільки ми емоційно залучаємося, то підемо на вибори і проголосуємо за нашого кандидата.
Chodzi o pewien przekaz, który ma pójść do tego elektoratu niezdecydowanego, no bo dzisiaj na ulicach jest elektorat zdecydowany.
Йдеться про певен наратив, який має дійти до тих виборців, які ще не визначилися, бо сьогодні на вулицях виборці, які вже визначилися, але послання спрямоване до тих осіб, які споза тих так званих залізних електоратів кандидатів.
Natomiast to jest ten komunikat dla osób, które są komunikat dla osób, które są spoza tych tak zwanych dla osób, które są spoza tych tak zwanych żelaznych elektoratów kandydatów.
Марші двох кандидатів у президенти Рафала Тшасковського та Кароля Навроцького пройшли сьогодні вулицями Варшави.
70 євро на дорослого та 30 євро на дитину. Стільки готівки завжди повинні мати голландці на випадок відключення електроенергії. Уряд і фінансові установи Нідерландів порадили мешканцям вжити таких заходів щодо фінансових коштів після відключення електроенергії в Іспанії. Фінансові установи та споживчі організації вважають, що голландцям треба підготуватися до надзвичайних ситуацій, за яких протягом 72 годин не можна буде розрахуватися карткою в касі, банкомати перестануть працювати або онлайн-банкінг буде недоступний. Найкраще назбирати банкноти та монети малих номіналів. Цього має бути достатньо, щоби покрити екстрені витрати, таких як на продукти харчування, ліки та транспорт. Міністр оборони країни торік заявив, що Нідерланди повинні готуватися до всіх воєнних сценаріїв через загрозу з боку Росії. Він також наголосив на необхідності мати готівку.